Сьогодні у нас остання прес-конференція року в рамках проєкту «Сходинки року». І ми е, маємо підбити підсумки е, в грудні. Ну і оскільки це останній місяць року, одночасно будемо підбивати підсумки і е, року в цілому. Почну з грудня. У нас рік був достатньо насичений, і грудень місяць не став виключенням і в міжнародній ситуації, і в нашій внутрішній політичній ситуації. <clears throat> Якщо називати головну подію грудня для України, то, на мій погляд, це була, попри наявність різних достатньо резонансних гучних подій, все ж таки найбільший вплив на політичну і управлінську ситуацію в країні мала адміністративна реформа. На мій погляд, це головна подія грудня дві тисячі десятого року. <clears throat> Якщо оцінювати головні міжнародні події, то головною міжнародною подією грудня місяця, хоча почалися ці події наприкінці листопада, але найбільший резонанс мало все ж таки в грудні. Це був скандал навколо витоків дипломатичної інформації, які були оприлюднені на сайті WikiLeaks. І скандал навколо WikiLeaks, його засновника, керівника, це, на мій погляд, була головна міжнародна подія грудня місяця. Хоча я б також відзначив в грудні ще такі міжнародні події. Це і скандал навколо участі представників окремих країн в церемонії вручення Нобелівської премії миру. В чому тут специфіка проблеми? Оскільки вручали премію миру, Нобелівську премію миру китайському дисиденту, саме китайський чинник впливу на міжнародні відносини, він от найбільше проявився в цій ситуації. І для України, я про це трохи пізніше скажу, і для світу в цілому. Виявилося, що близько двох десятків країн, скажімо так, чуттєво поставилися до позиції Китая і коли обирали, що краще для них в їх зовнішній політиці, взяти участь в цій церемонії або прислух, прислухатись до позиції Китая, вибрали позицію Китая. Хиталася і Україна, і це також було дуже показово. <clears throat> Ну і крім того, саме в грудні місяці Саме в грудні місяці <laughs> знов проявилися екологічні проблеми. Взагалі весь рік вони нагадували про себе світу, але от в грудні, перший місяць зими, ми знов відчули, що відбуваються суттєві кліматичні зміни. зміни. От хочу звернути вашу увагу, і це дуже показово. Зараз в міжнародній пресі все частіше пишуть не про глобальне потепління, а використовують саме термін кліматичні зміни. І от якраз в грудні на початку ми побачили повені на Балканах, потім практично весь, весь місяць на ситуацію в Європі, особливо на транспортну ситуацію в Європі, впливали снігопади і в Європі, були вони і в США. І зараз стало очевидно, що дійсно ситуація є нестандартною. І навіть європейським країнам, от ми завжди нарікаємо київським властям на те, що вони не готові до зими. А зараз стало очевидним, що європейським країнам, європейським містам слід закуповувати спеціалізовану техніку і також думати про підготовку до зимнього сезону. Це вже не специфіка Росії чи от міст Північної України. Це фактично зараз проблема, яка має відношення до більшості столиць і великих міст Європи. <clears throat> Ну і також я б відзначив серед подій грудня місяця, міжнародних подій грудня місяця, по-перше, події в Росії, це масові сутички в Москві на Манежній площі, а такі ж сутички відбулися в Петербурзі, в деяких інших містах Росії. Вони мали дуже великий резонанс для Російської Федерації і фактично засвідчили зростання етнополітичної напруги в Росії, а плюс накопичення такого вибухового соціального і етнічного протестного потенціалу. Росіян це вже певною мірою, скажімо так, напружує. Влада, на мій погляд, російська спочатку недооцінила цих подій, але зараз стає очевидним, що в Росії формуються нові лінії соціальних і політичних конфліктів, які не можна оминути. І події в сусідній, ще в одній сусідній країні для України – це вибори в Білорусі. Лукашенко в черговий раз став президентом Білорусі, і нічого б такого принципово сенсаційного в цьому не було, але переобранню Лукашенка передували конфліктні ситуації в відносинах між ним і російськими керівниками. Ви пам'ятаєте це чудово. Буквально і е, також е, загравання Лукашенка з Європою.
І от саме в цьому контексті дуже показовими стали події на фініші виборчої кампанії, особливо відразу після виборів. Я маю на увазі масові сутички в центрі Мінська, які засвідчили, що Лукашенко знов переорієнтувався. Він перед виборами замирився за російськими колегами. Це було потрібно обом двом сторонам, росіянам для того, щоб зберігати вплив на Білорусь, плюс все ж таки запустити повною мірою проєкт єдиного економічного простору, митного союзу. Ну, а для Лукашенка це також важливо було напередодні виборів все ж таки мати нормальні, спокійні відносини з Росією. І те, як розправився Лукашенко з опозицією, засвідчило, що всі його загравання з Європою це були не лише просто тактичні маневри і не більш того. Навпаки, <laughs> багато хто відзначає, що на от дуже жорсткі агресивні дії Лукашенка відразу після виборів, знаєте, це як компенсація перед, за те, що йому довелося йти проти власного характеру і загравати з європейцями, трохи грати по європейських правилах або вдаватися європейцям в очах представників Європейського Союзу. От після виборів він продемонстрував, що він залишається далеким від політичних стандартів Європи і залишається останньою диктатурою на європейському просторі. Оце головні події, головні міжнародні події грудня. Якщо оцінювати головні внутрішньополітичні події, то, звичайно, крім адміністративної реформи, можна відзначити ще цілу низку дуже важливих подій, які впливатимуть і на подальшу політичну ситуацію. Ну, по-перше, це ціла низка кадрових призначень, які відбулися в грудні. Це і нещодавні кадрові рішення, заміна керівника Нацбанку України, замість багаторічного голови Нацбанку Стельмаха прийшов новий керівник, донецький керівник, керівник, який близький родині президента. І це дуже показове призначення. В цьому ж ряду призначення керівника податкової адміністрації. Причому, на мій погляд, тут важливо навіть не те, кого призначили. Тут також очевидно, що кадрові принципи ті ж самі. Донецький, причому це стосується і керівника, нового керівника податкової адміністрації, його першого заступника, що е, вони донецькі за походженням, знов-таки близькі президенту. І е, от ми бачимо тут тенденцію посилення впливу президента, саме президента на кадрову політику.
Але показово, чому звільнили Папаєку, колишнього керівника податкової адміністрації. Оце також важливо, можливо, більш важливо, чим призначення, чому призначили от нових. Тому що, думаю, це була, було таке покарання за проблеми з підготовкою і впровадженням податкового кодексу. От вам ще декілька винних за це. А крім того, мені здається, що це також і певне покарання за те, що не вдалося налагодити ефективну систему збирання податків.